Колишніх десантників не буває. У них навіть безглуздо питати, що значить для чоловіків у блакитних беретах друге серпня. Вони збираються разом і в оточенні своїх родин ідуть на чи не найголовнішу зустріч у році – на святкування Дня високомобільних десантних військ.
День десантника для меня дорог, чем э, Новый год и день рождения вместе взятых.
Шановні друзі, давайте ще раз привітаємо наших теж учасників
Понимаете, это, это праздник всей моей семьи.
Це свято е, кожного справжнього десантника.
повітряно-десантної бригади, заступник командувача Віталій Покотило.
Це пам'ять. Пам'ять про службу, про загиблих друзів, про живих друзів.
Доброго дня. Дозвольте.
Відсьогодні День В Д В у Чернігові перестав бути скромним святом. Його урочисто святкували цілий день. Розпочали урочисті заходи біля пам'ятника загиблим воїнам-афганцям. Хвилиною мовчання, квітами і священною панахидою вшанували пам'ять загиблих воїнів-десантників.
Молимся о упокоении душ усопших рабов Божиих, всех вождей и воинов на поле брани живот свой за веру и Отечество положивших.
На згадку про цей день чернігівські десантники передали символічну частинку своєї душі хлопцям, які зараз знаходяться в зоні АТО. Голова облдержадміністрації Валерій Куліч, а також голова обласного відділення Української спілки ветеранів Афганістану Станіслав Віхров передали волонтерам два прапори, які завтра повезе на схід наша колега Тетяна Миргородська.
Завтра вони будуть майоріти вже в секторі М.
Гірким відлунням прокотилася країною звістка про трагічну загибель десантників двадцять п'ятої окремої Дніпропетровської повітряно-десантної бригади у небі над Луганськом.
І, звичайно, це велика честь передати від воїнів-афганців воїнам АТО ці прапори. Ну, сподіваюся, це буде зворушливо для наших хлопців-земляків, які там несуть зараз, захищають нашу Україну, її незалежність і цілісність.
Україна пам'ятає кожного свого сина та доньку, які віддали життя за її свободу та незалежність.
Після покладання квітів до пам'ятного знаку урочистою ходою і в супроводі військового оркестру десантники з родинами вирушили вулицями міста до урочища Березовий гай. Водночас стартував мотопробіг пам'яті. В Березовому гаю на винуватців свята чекали чернігівці, теж урочисто вбрані.
Все в интернете заказывала. И очень сложно было найти, но постаралась найти, потому что хотелось соответствовать празднику. Когда-то была мечта служить.
З головної сцени свята десантників привітав голова облдержадміністрації Валерій Куліч. Він вручив грамоти і подяки сумлінним військовослужбовцям, а посмертні нагороди – родинам загиблих атошників.
Переконаний, що професіоналізм та сумлінне ставлення до своїх обов'язків завжди будуть запорукою гідного служіння нашій країні. Міцного здоров'я, стійкості, духу та оптимізму, невичерпних життєвих сил та нових трудових здобутків на благо процвітання України. І дай Боже, щоб ми нагороди вручали тільки живим.
Після офіційних привітань розпочалися неофіційні святкування Дня високомобільних десантних військ. У Березовому гаю відкрилася виставка військової техніки, нацгвардійці презентували показові виступи, а зі сцени для всіх співала популярна група «Контингент», учасники якої воїни-афганці. Ніхто не міг пройти повз польову кухню. Це найсмачніша частинка свята.
Буде дуже смачна гречана каша з яловичною тушонкою. От. Будемо готувати сорок п'ять кілограм каші. От. Будемо пригощати всіх бажаючих. Надіюсь, каша буде дуже смачною і Всім сподобається.
До речі, на території незалежної України цей рід військ був створений на базі повітряно-десантних і аеромобільних військ. Сьогодні бійці-десантники захищають не лише нашу країну, а й беруть участь у різних миротворчих операціях і захищають мирне населення. І друге серпня для них – це пам'ять про нелегкі часи служби. Організатори ж пообіцяли святкувати День В Д В щороку.